Друзі, всіх вітаю! Готувала м'ясний рулет з фаршу зі смачною начинкою. Ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування. До свинячого фаршу додаємо цибулю. Цибулю натерти на дрібній терці. Додаємо яйця. Сіль додаєте на свій смак. Додаємо приправу до м'яса, сушений часник, перець чорний мелений, додаємо манну крупу, все поєднали і добре змішуємо. Змішуємо до однорідності. Затим добре вимішуємо. Вимішали і зверху накрити харчовою плівкою. І залишаємо на десять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Перець солодкий очистити від насіння, помити і обсушити паперовим рушником. Нарізаємо соломкою, затим кубиками. Сир твердий нарізаємо брусочками. Нарізайте так, як подобається вам. Беремо рукав для запікання, відрізаємо п'ятдесят сантиметрів і розрізаємо по шву. Розгорнути і викласти на робочу поверхню. Змастити олією посередині рукава. І викладаємо м'ясний фарш. І розподіляємо по поверхні рукава. Далі розкачуємо качалкою. Формуйте квадрат так, як подобається вам. На сформований квадрат викладаємо начинку. Начинка у нас солодкий перець. І розподіляємо по всьому квадрату. Викладаємо нарізаний сир. Розподіляйте сир так, як подобається вам. За допомогою рукава для запікання згортаємо м'ясний фарш з начинкою. Щоб вийшов рулет. Защепити добре краї і шов на поверхні. Сформований м'ясний рулет загорнути в рукав.
Загортаємо в декілька разів. Зав'язуємо один край ниткою чи зав'язкою. Затим зав'язуємо другий край. Зав'язуємо добре, щоб під час випікання не розв'язався. Рулет посередині також зав'язуємо ниткою і протикаємо зубочисткою. Викласти сформований рулет у форму для запікання. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Минуло шістдесят хвилин, рулет дістали з духовки. І розрізаємо рукав посередині. Беремо кетчуп і кунжут. Змащуємо м'ясний рулет кетчупом. Затим посипаємо кунжутом, посипаєте за бажанням. І відправляємо в духовку ще на десять хвилин. Готовий м'ясний рулет викласти на пергамент. І залишаємо до повного остигання. Після того відправити в холодильник. Рулет смачний як в гарячому, так і в холодному вигляді. Готуйте, хай вдається, всім смачного! Дякую всім, що підписалися на мій канал Готуємо з любов'ю. Будьте всі здорові і щасливі під мирним небом.